Якісний автопілот для вашої сільськогосподарської техніки. Польові роботи вже скоро будуть розпочинатися, і подбайте про те, щоб скидати добрива, оприскувати свої посіви і навіть сіяти з точністю до двох сантиметрів. Кого цікавлять автопілоти, якісні автопілоти, шведський бренд, від двохсот сімдесяти тисяч гривень за комплект із встановленням вже, з навчанням. Звертайтеся до нас, ми з радістю допоможемо. Компанія Агрокоптер. Ми самі з міста Вінниця, але працюємо по всій Україні. Так що, якщо хочете поставити на свою сільськогосподарську техніку, чи то М Т З, чи то Д Т З, чи то Юто, чи то New Holland, звертайтеся, встановимо, навчимо ваших хлопців працювати. Гарантія один рік, підтримка, сервіс, супровід, також все від нас отримаєте. Як додаткова функція можна придбати пульт, за допомогою якого можна буде керувати, щоб не нажимати там на моніторі. Можна також додатково відкрити опцію автоматичного розвертання по бажанню клієнта. Дуже все якісно працює, дуже просто працює. Кому цікаво, кого цікавить таке обладнання, звертайтеся, з радістю будемо співпрацювати, з радістю встановимо вам і навчимо вас працювати даним обладнанням.